Пробіг.
Е, важливо, е, але ви знаєте, є автомобілі, які можуть на одному двигуні проїхати і півмільйона, тому я, скоріше всього, що поставлю на третє місце.
Документи авто.
Це мега важливо. Е, ставлю точно на перше місце, адже від нього залежить імпорт автомобіля.
Марка авто, наскільки вона важлива?
Е, дуже індивідуально. Е, для когось вона і на першому місці, але насправді значення немає. Але ставлю на шосте.
Пошкодження.
В пошкодженнях немає нічого там дуже серйозного, але ви маєте розуміти, що геометрія кузова може потягнути за собою розвал сходження і різних дуже багато дрібних нюансів, які потім приведуть до проблем.
Тому це точно друге місце.
Безпека.
Не потрібно боятися стріляних безпек, адже в більшості випадків вона спрацьовує навіть при малих ударах по датчику, тому я це ставлю на п'яте місце.
Вартість утримання.
При покупці авто може здатися дуже дешевим, але пам'ятайте, воно потім може вам дуже дорого обійтись в обслуговуванні, тому це четверте місце. А у вас яка пріоритетність?